І всім привіт! З вами я, Роман Майнкрафт, і ви, напевно, зрозуміли, що ми вже граємо Grow a Garden. Це, до речі, не мій сад, це мій другий сад. Мій основний я потім поставлю. А найприкольніше те, що зараз адмін буде спамити, бо оновлення за п'ятдесят шість хвилин. Це просто імба. Я був на минулому спамі, але до кінця не дійшов, тому що в мене шашлики йшли. Зараз я надію, що дійду до кінця. Але побачимо, побачимо. Я, звичайно, не буду всі моменти вам показувати, бо п'ятдесят шість хвилин відео то задовго. Але я тільки вімкнув ноутбук, побачив це. Ну, коротше, дуже хочеться оновлення. Подивитись на нього. Так що давай. Давай спам мені тут. Давай. Дощ Burning Bud ів, Giant Pinecone, чи як там називається. Давай. М а ні, яке Pinecone? Давай зразу. Оба! Чорна діра. Хочете прикол покажу? Оба! Ну, мене не засмоктає. Я падаю. Ну. Коротше, зараз поставлю свій основний сад. Транквіл, та мені транквіли вже. Хоча їх вже ніколи не можна буде получити, так що не буду я нічого продавати. А ну, а яке то? Бой тачит. Бой тачит. Ну тут зараз я на минулому спамі адміна не було сильно крутих штук. Burning Bud стоці. Apple. Ну, Apple. Ну давайте купимо. На мій другий город. Хай буде. І морква. Ну давайте, мені ще щось куп. No celebrate tonight. Ну розумієте, мені. Е... Хотів матюкнутися, але. Коротше, до срака мені то, що він пише. Мені треба, щоб все стоки падало, не знаю, кожних п'ять секунд. То цікаво, ну щось цікаве. Чорна діра то цікаво було. А звичайне диско там танцювати, то вже я мільярд разів бачив, то, то не цікаво. Чорну діру, ну чорну діру небагато.
Ну, мені дуже подобалось пригати в чорній дірі. Ербексигай, до речі, це, це друг мого друга. А в мого друга канал називається е, Матвій Плей, тому якщо хочете подивитися відео, е, підписуйтесь на нього і на мене, звичайно. Е, я його канал лишу в описі до цього відео. Dog Up Orange Tulip. Коротше, орангутан в мене є. Страус, я його недавно вибив з яйця. Транквіл. Транквіла я не буду збирати, тому що остання година, напевно, весь час цей івент буде. Мені цікаво, що наступне буде. Бо я не хочу оті от корупти. Корупти то мені цікаво. Опа, Болт. Диско, Фрост, Сенсторм, Джандл Лазер. Що з Рибскайм? Так. Окей, ну, триста вісім лайків. Я його ферму ще не лайк. Ні, та мені щось цікаве треба. От Джандл Лазер. Оце цікаво. Сенсторм, ну то не цікаво. Фрост. Ну, Фрост я не знаю, що це таке. Ну, коротше, я хочу Джандл Лазер. Та що вибрав? Софія, заходь на спам адміна. Тут зараз може бути, не знаю, ну, типу щось круте. Давай Джандл Лазер. Окей. Заходь до мене. У нас тут тільки двоє на сервері.
До мене тільки двоє.
Танцює. Та диско то не дуже цікаво, чесно. Я вже його мільйон разів бачив.
Але
Він...
я на леву пишу.
Що? Зараз моя сестра Софія до мене під'єднається. І в неї нік. Зараз покажу. Матільда П. Ти вже на вот не встигнеш? Джандл Лазер. Джандл Лазер.
Е, ніфіга собі. Ну, я думав, то крутіше буде. Я думав, він буде по городах, ніби там якийсь зачар, лазер. А хоча, чекайте, він щось вимальовує на це. Блін, мені здається, що цей кусок зараз землі зараз. А що буде, якщо під його лазером впасти? Е, дай та, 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 та стій! Від мене не втечеш, я швидкий. Диви. Опа, я тебе зараз... А, він волосся було. Та ну давай! Та да... Нема? Окей. Та в нас теж зараз. Та то він зараз з'явиться. Якщо Джандал буде писати. Коротше, Софія до нас не під'єдналась, бо ми не приватці. Але давайте останній раз купимо Зенсід Пак. Та хай ви... Е... Вот, Єва спамила. Що таке? Давайте останній раз купимо. Надіюсь, останній, тому що мене ці зени вже задовбали. Так, тільки не моноблок, тільки не... Та блін. І немає, хотілося. Так, ну зараз, звичайно. Опа. Давайте йдемо. Я хочу... У мене хімона колись вибило. Але я як дурак видалив хімону. А дивіться, мені здається, територія ширша стала. А дивіться, а я пам'ятаю минулий раз, коли адмін спамив, тут а, було інакше. Е, саме в цей момент, коли диско було, додали мастер спринтер сюди. Може воно зараз є? Що нам про це не написали? Ні, нема. Опа, щось цікаве. Я не знаю, що він пише.
Е, Ну, коротше, цей спам адміна щось дуже круте. Е, в смислі сенс? Він що, з нами прощається? Е, ну він з вами не прощається, але ми з вами вже будемо прощатись. Тому не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на канал, на канал Матвія, мого друга. Матвій Плей, нагадую, посилання в описі. Ну, і ставте лайки, підписуйтесь обов'язково на мене, на нього не обов'язково. Ну і всім па-па.